Вибираєте налаштування браузера, Костя, трошки тихіше. Під вікном закриття браузера, під кнопочкою закриття браузера. І тут є, відповідно, вибираєте пункт налаштування. Далі вибираєте конфіденційність і безпека.
І все.
І далі налаштування сайтів вибираєте ось тут. І як ви, як ви працюєте? Ви вибираєте місце знаходження. І ось тут ставите,
І, тип, а, і е, просто поставити галочки і все, типу, чи що?
ставите заборонити сайтам переглядати ваше місце знаходження. Далі робите скріншот, заходите в Microsoft Word,
Типа ставити сюди, типа, ці скріншоти, да, скинути, чи що?
ставите цифру один, ось так, і вставляєте скріншот. Далі,
А, і потім вам скинути це на Google Class, да?
далі дивимося наступне налаштування. Заборонили ми сайтам переглядати ваше місце знаходження. Вертаємося зворотньо. Далі вибираємо камеру.
Easy.
Камеру. І так само заборонити сайтам доступ до камери. Робите скріншот, ставите цифру два і вставляєте.
Угу.
Так.
Бачиш, понятно.
Е, значить, я зараз покажу всі вам, які там налаштування, як їх налаштувати. Да? У нас далі йде спливаючі вікна.
І, і що?
Шукаємо спливаючі вікна. Якщо тут немає, наприклад, всіх, да?
Сповіщення, сповіщення.
Ось тут є додаткові дозволи, і ви шукаєте спливаючі вікна.
Розміщення вікон, так.
Ось, спливаючі вікна, ви нажимаєте «Заборонити сайтам». Так, далі йдемо. Це ми зробили. Так, небезпечні сайти. Шукаємо небезпечні сайти. Ось, незахищений контент. Заходите і... Ні, це, здається, не тут. Зараз подивимося, де це воно. Це, це по-моєму, чекай, конфіденційність і безпека.
Ну, короче, понятно, ставити скріншоти багато.
Ось тут, де безпечний перегляд, ви вибираєте не стандартний захист, а захист, е, е, покращений захист. Ось тут. Це ви не в тому пункті, е, ви взяли конфіденційність і безпека, це не в, в налаштуваннях сайтів, це ви робите в безпеці. Ось цей пункт, ось цей пункт е, виходить, е,
Окей.
Де там? За захистіть себе, свій пристрій від небезпечних сайтів. Ви маєте перейти на вкла- в, в конфіденційність і безпеки і вибрати безпека. А вже інші пункти ви вибираєте налаштування сайтів. Зрозуміли?
Угу.
І робите скріншоти, вставляєте в Microsoft Word і мені відсилаєте.
Коротше, ні, тільки дайте перелік.
І це все?
Да, це все.
Дайте перелік, що треба зробити.
А, easy.